Високо над хмарами, де літаки вже не літають, а тільки зорі підморгують, є невидиме королівство Емалєрія. Там стоять прозорі кришталеві замки, ріки сяють, як полоскання для рота, а вночі не темно, вся країна світиться м'яким зоряним блиском від мільйонів усмішок. У центрі Емалєрії стоїть палац зубної феї. Її звали Люмела. Люмела була зовсім не така, як інші феї. Феї сну любили тишу і шепіт. Феї квітів ходили босоніж і говорили з пелюстками. А Люмела, Люмела обожнювала сміх, гучний, щирий, дитячий. Вона мала довге світле волосся, легку сукенку природного відтінку, прозорі великі крила, що мерехтіли, як мильні бульбашки, і маленькі ельфійські вушка, які трохи світлішали, коли вона раділа. У її руках завжди була чарівна сумочка, схожа на блискучий мішечок зоряного пилу. Всередині тисячі маленьких шухлядок, у кожній один молочний зубчик, який колись хтось втратив на землі. Щоночі, коли люди думали, що феї просто забирають зубчик і залишають монетку, Люмела робила набагато більше. Кожен зуб, який вона знаходила під подушкою, вона брала в долоні, закривала очі й шепотіла. Пам'ять про сміх, радість і перший крок у дорослий світ. Прокинься. І зуб починав світитися зсередини. У блиску зубчика Люмела бачила ціле життя, як дитина вперше розсміялася беззубою усмішкою, як вирізався цей маленький зубчик, як жував перше яблуко, як кусав перше морозиво і кривився від холоду. Якщо зуб був доглянутий, рівний, білий, чистий, у ньому жило світло. Він спокійно лягав у одну з золотих шухлядок. Якщо ж зуб був сумний і з темними плямками, з присмаком солодкої липкості, він тихенько плакав. Так, зуби вміють плакати, просто люди не чують. Тоді Люмела шепотіла: «Нічого, малий, твою історію я збережу, а твоєму господареві ще допоможу». І ось тут починались її мандри. Однієї ночі, коли хмари були особливо пухнастими, а місяць тонким серпом, Люмела почула дивний шурхіт у своїй сумочці.
Один із зубчиків, який вона щойно дістала із-під подушки, не хотів світитися. Він тьмяно блимав і ніби щось бурмотів. Люмела нахилилась ближче. «Що з тобою, малий?» Зубчик тихо відповів на мові, яку розуміють лише феї. «Я не знаю, де мої друзі. Мені страшно бути одному». І тоді Люмела згадала легенду. Далеко-далеко, за сіма вітрами, є острів загублених молочних зубів. Тоді потрапляють ті зубчики, які ніхто не поклав під подушку, загубилися на вулиці, впали в траву, зникли у ванній. «Ти відчуваєш їх?» – запитала фея. Зубчик ледь помітно блиснув. «Так, вони кличуть мене». Люмела випрямилась, її крила затремтіли. «Що ж, час у мандри», – усміхнулась вона. «Ніхто не має залишитися сам». Вона підлетіла до найвищої вежі свого палацу і торкнулась чарівного компаса, маленького зубчика на ланцюжку. Він закрутився і показав дороги в напрямку далеких хмар. Небо розсунулось, відкриваючи дорогу з мілкого зоряного пилу. Люмела рушила вперед. Дорога привела її спочатку в дивне місце – країну сонних усмішок. Там, ніби хмарні кулі, плавали мильні бульбашки, у кожній бульбашці сон когось із земних дітей. Хтось мріяв про динозаврів, хтось про море, а хтось про величезний торт. Люмела злетіла ближче і побачила дивне. У кількох бульбашках усмішки дітей були тьмяні, ніби їх хтось легенько притемнив сірим фільтром. «Ой-ой», – прошепотіла фея, – «тут побував цукровий туман. Цукровий туман – це не казка для залякування, це справжній ворог Люмели. Він з'являється, коли діти їдять багато солодощів і засинають, не почистивши зуби. Тоді він огортає їхні усмішки, роблячи зуби вразливими і сумними. Люмела обережно торкнулась однієї бульбашки. Це був сон хлопчика, який мріяв про шоколадну річку. На його зубах у сні повисли липкі карамельні нитки. «Ага», – насупила свої тонкі брові фея, – «я так просто це не залишу». Вона стукнула крилами, і в повітрі з'явилась срібна щіточка комета. Її щетинки сяяли, як зорі. До роботи!
Фея увійшла в сон і легенько, рухами, схожими на танець, почала чистити сонні зуби, не чіпаючи хлопчика, тільки відганяючи туман. Цукровий туман зашипів, спробував обвитися навколо феї, але Люмела була швидкою. Кожен рух щіточкою кометою перетворював липкі нитки на блискучі іскри, які зникали. Коли вона вийшла із сну, усмішка хлопчика в бульбашці стала яснішою. «Добре, один врятований», – видихнула фея, але попереду ще довгий шлях до острова, і полетіла далі. Наступним на її шляху було дивне море. Воно складалося не з води, а з порожніх склянок. Вони плавали, дзенькаючи одна об одну. У кожній на дні була лише крапля. «Ох», – усміхнулась Люмела, – це море забутих склянок з водою. Скільки разів батьки ставили склянку води ввечері й казали «прополощи рот після солодкого». А діти відповідали «добре, потім». Ці потім і перетворилися на це море. Фея плавно пролетіла над ним, крила створювали легке вітрило, краплі в склянках тихенько блищали, ніби соромились, що їх не випили. «Не хвилюйтесь», – прошепотіла фея, – «ще будуть дітки, які вас не забудуть». За морем нарешті показався берег. Острів був маленьким, але весь мерехтів. На піску замість мушель лежали молочні зубчики, ніби крихітні перлинки. Вони ледь світилися й підстрибували, ніби раділи, що хтось нарешті прилетів. «Люмело!» – залунали сотні тоненьких голосів. «Нарешті, ти за нами прийшла?» Фея опустилась на пісок. Її ноги майже не залишали слідів. «Звісно, прийшла», – м'яко сказала вона. «Я ж не можу вас тут залишити». Серед усіх зубчиків один, той, що був у сумочці, почав яскравіше сяяти. Він ніби знайшов свій дім. «Ми боялись, що нас ніхто не помітить», – сказав один із зубчиків, злегка полущений на краєчку. «Ми випали на вулиці, у садку, на пляжі. Ніхто не поклав нас під подушку, але я вас помітила», – відповіла фея. «Кожен зубчик, який втратив свою дитину, все одно пов'язаний з усмішкою, яку він колись тримав. Я чую цей зв'язок». Вона відчинила свою сумочку, і всередині звільнилось кілька пустих шухлядок. «Хто хоче до Емалєрії?» – усміхнулась Люмела. «Ми!» – закричали зубчики хором, засяявши так сильно, що острів на мить став схожим на маленьке сонце. Люмела махнула рукою, утворивши вихор із зоряного пилу. Зубчики піднялись в повітря і почали обережно впорядковуватись, шикуватися білими дугами, як усмішки.
Ви більше не загублені, сказала фея. Ви станете зоряними мапами. Якими ще мапами? Здивувався маленький зубчик з невеликим сколом. Мапами для тих, хто захоче колись знайти свій шлях до щирої усмішки, пояснила Люмела. Уночі, коли хтось на землі сумуватиме і думатиме, що сміятися вже немає сил, ви будете світити й показувати дорогу. І з цими словами вона зібрала зубчики в орнамент, схожий на сузір'я, і підняла в небо. Над островом спалахнула нове сузір'я усмішок. Коли Люмела збиралась повертатися в Емалірію, небо раптом потемніло. Із хмар почав стікати густий липкий туман, пахучий карамелю з колою. «Знов ти», – зітхнула фея, – «цукровий туман». Туман заговорив хрипким, але солодким голосом. «Люмела, навіщо ти так стараєшся? Люди все одно люблять солодке, вони забувають чистити зуби, забувають про полоскання. Зуби – це всього лише зуби». Фея насупилась, її крила затремтіли, але не від страху, від рішучості. «Зуби – це сміх, їжа, слова «люблю», – відповіла вона. «Це перші укуси яблука, перші спроби сказати «р» і «с». Вони частина історії кожної людини». Туман наблизився, намагаючись огорнути острів. Пісок почав липнути, зубчики тихенько занепокоїлись. «Я зроблю їх усі липкими й чорними», – шипів туман, – «і діти перестануть усміхатися». «О, ні», – м'яко, але твердо сказала Люмела. «Вони навчаться берегти себе». Вона піднялась в повітря, витягла свою щіточку комету й новий предмет – маленький флакончик, повний прозорих крапель. «Що це?» – насторожився туман. «Сила звички», – усміхнулась фея. «Кожного разу, коли дитина сама згадує почистити зуби чи прополоскати рот, народжується крапелька цього світла». Вона відкрила флакончик, і з нього вирвався потік сяючих крапель. Вони закрутилися навколо туману, ніби зоряний дощ. Цукровий туман зашипів. Там, де торкалися крапель, він став прозорішим, втрачаючи липкість. Це, це діти?» – здивовано прохрипів він. «Вони самі згадали?» «Так», – просто відповіла Люмела. Дехто вже зрозумів, що зуби – це не кара, а скарб. Туман танув, розриваючись на дрібні шматочки. «Я все одно повернусь», – прошелестіло в повітрі. «Повернешся», – кивнула фея. «Але ми теж не зникнемо».
Коли Люмела повернулась у своє королівство, небо там стало трохи світлішим. У палаці вже чекали нові шухлядки для нових зубчиків з острова загублених. Вона обережно розклала їх по місцям. Деякі зуби були рівні, деякі з тріщинками, деякі з невеличкими плямами, але всі важливі. Кожен зубчик перетворився на маленьку зірочку, як тільки торкнувся своєї шухляди. «Ось так», – прошепотіла фея. «Тепер ваші історії ніколи не загубляться». Вона підійшла до вікна і подивилась униз, на землю. Там хтось щойно заснув, хтось тільки чистив зуби, хтось сперечався, чи йти в ванну, а хтось узяв щіточку без нагадування. У такі моменти Люмела усміхалась найбільше. Люди думають, що зубна фея радіє новим зубчикам або блискучим монеткам, які залишає. Але насправді найбільше Люмелу тішили зовсім інші речі. Коли десь у світі дитина сама каже «Я ще зуби почищу і тоді спати». Коли хтось перестає боятися стоматолога, бо розуміє, він просто допомагає моїм зубчикам бути сильнішими. Коли доросла людина, подивившись на свій відбиток у вікні, усміхається і думає «Ну, не ідеально, але це моя усмішка, я подбаю про неї». Кожна така думка прилітає в Емалірію маленькою іскрою. З них Люмела тче нові дороги, по яких колись зможе полетіти в наступні мандри. Бо робота зубної феї – це не просто забрати зубчик, це подорожі через сни, через море забутих склянок, через острови загублених молочних зубів і битви з цукровим туманом, тільки заради того, щоб у світі було більше сміливих, світлих усмішок. І якщо якось уночі тобі здається, що під подушкою тихенько дзвенить, а десь далеко хтось змахнув прозорими крилами, знай, Люмела десь поруч. Вона береже не тільки зубчики, вона береже твою усмішку. До нових зустрічей, маленькі мрійники!